Я йду на футбол і беру з собою Романа Яремчука, а також я беру із собою Джамала Мусіалу.
Блін. Везе тобі. Та блін. Джамала Мусіало? Так Джамало чи Мусіало?
<laughs> Обох.
То різні конкурси.
<laughs> Да, то взагалі різні.
<laughs> Взагалі, типа, трошки.
Е, Джамала Мусіало. Та блін, у нас взагалі немає, не бачу жодної логіки. Я навіть не знаю, де він зараз, цей Мусіало, в цей момент. М, Це ж ти мусиш знати.
Ну, я ж не мушу.
Ну, добре. Ти береш на футбол. Я йду на футбол і беру з собою от Крістіана Біловара. Як тобі таке? <laughs> Разом з Яремчуком. Давай зараз перевіримо, чи зможеш ти сам знайти логіку.
А, а якби я сказав так.
Всьому.
Ти прикинь, якби я сказав так, яка була логіка? На жаль, ми не беремо а, пана Крістіана з собою. Поки що. Поки що.
Це ти головне не кажи вслух.
Олег, я йду на футбол, беру з собою Романа Яремчука, Джамала Мусіалу, а також...
А чого також?
Ну, третього я тепер називаю, ще одного відкриваю.
А.
Уже у нас розширяється наша компанія.
А також е- Миколу Шапаренка.
Чу? Чому? Ну? І. А! О.
А.
О!
Хм.
Так.
М.
Ага.
А! А!
Роман Яремчук, Джамал Мусіала, Микола Шапаренко.
Ну ви ж зрозуміли. Я по обличчю бачу.
Так, звучить як початок анекдота, я знаю. Заходять якось Джамал Мусіала.
І Мусіала таки каже: а, я ж не в плацкарті, я в люксі. Да? <laughs> Я беру на футбол Романа Яремчука, Джамала Мусіалу, куди ж без нього, Миколу Шапаренка.
Так. Ну, звичайно. Ну, звичайно.
Ну, і скажемо, що давай Андрія Ярмоленка.
Андрія Ярмоленка?
Да.
М-м, на жаль, ми не беремо. Андрія Ярмоленка.
Ти йому це в очі скажи, от, а тоді будемо будем розговорювати.
Я передам, я передам.
Андрій Миколайович, вибачте, будь ласка, це просто логіка тут, тут конкретно в цьому питанні.
Будь ласка. Угу.
Ні, я не поняв.
Це, це просто логіка, ти б лучше це не добавляв.
Я ніч. Чесно, я, чесно, я не поняв.
<laughs> Це просто логіка.
<laughs> Вибачте, будь ласка, що.
Ну, дивись, я тобі зараз даю ще одного гравця.
Футболіста?
А, я йду на футбол, беру з собою Романа Яремчука,
Надій.
Так.
Джамала Мусіалу, Миколу Шапаренка, а також Жоржа Мікаутадзе.
Так. Угу. Угу. Дякую, дякую. Полегшив. Полегшив. Ну що, е,
А, а!
<laughs> а ти.
Ні, ні, це він просто...
А, я знаю, я бачу.
Він закуняв, це сниться поганий сон.
Я,
<laughs> Ну, хороший сон, він на рибалці, все нормально. Олег, прокидайся.
я йду на футбол, беру з собою Романа Яремчука, Джамала Мусіалу, Миколу Шапаренка, Жоржа Мікаутадзе.
Угу. Миколу Шапаренка і Жоржа Мікаутадзе.